Так, усім привіт, граємо два на два, нуль хвилин часу миру. За мене грає Скіф. Не знаю, хто це, але в нього, здається, там декілька перемог. У нього Данія. Так, чудово. Ну, гарний вибір. Якщо він був вибором. <laughs> Так, нам потрібно дерево ще. Так, відправляємо на дерево. Щось я кузню забув побудувати. Треба ж кузню побудувати. І потім ще нам потрібно швидко казарму. Міський, міський центр, ще один блок теж добре. Але в нас не вистачає їжі. Так, хлопці та дівчата мають вже дуже сильно працювати. Щось я трохи забувся, як грати. Давайте на дерево швиденько. Ухилянти. Еще занимается поиском. А вот Филин группа профессиональная. Три дивизиона самое. Заняли первое место. Ого, вау, крутяк. Я вітаю прямо. Перше місце — це бомба. Так, давайте риночок швиденько, хлопці. Риночок. Треба золото, залізо, вугілля. І ще одне золото було б чудово. О, ще одне золото. Ой-ой, там ще одне золото є. Це крутяк просто. Рандашири. Так, вугілля, тисяча на їжу. Є, супер, фух, хоч трохи робиться. Так. Поки що шахти у нас є. Чудово. Виставимо охорону на всяк випадок. Тут теж виставимо, бо зараз до нас як прийдуть, як і нам наваляють, то більш ніж впевнений. Так, охорона сюди. А вгорі бачу, там прям снайпер розвивається дуже швидко. Данія. А, риночок, не вистачає їжі. Ні, я забираю свої слова назад. У нього щось не гаразд з економікою. Так, у всіх інших теж не дуже радужно з економікою. Ну, у них там все серйозно. І там прям зі спонсорами, так, вони прям професійно наймають тренерів і грають, будь здоров. Не те, що у нас тут в дворах просто збираються та ганяють м'яча. Так, ось сюди виставили охорону. Чудово. Так. Тисячу вугілля поки що будемо далі міняти на їжу. Нам потрібно, давайте золото п'ятсот на дерево. Угу. Чудово. Тепер на каміння нам треба ще. Ой, так багато. двісті. Супер.
Опача. Когось ми тут захопили. Ай-яй-яй. Я не сподівався, що буде так швидко. Так. Ну, щось ми довго говорили, говорили. Прусія. Ну, Прусія це сильно. Так, ще двоє йдуть. О! О, бачимо, синій молодець прям. Так. Кузня зараз догорить. І можна будувати ще одну кузню, але спочатку нам потрібні шахти. Але нам спочатку потрібна їжа. <laughs> Що першочергове? Так, йдіть сюди, в обхід йдіть. А ти йди сюди, а потім сюди в куточок. Оп. А ти йди в обхід. Угу. Так, ой-ой-ой, нашого тут зносять. Ні-ні-ні, це не добре. Треба йому допомогти. Так, ще одну, ще один міський центр. Вам потрібно буде на каміння йти. Так, їжі не вистачає. Вугілля на їжу. Не зупиняйтеся. Сюди. Так, п'ятнадцять хай працюють на їжу. Так, і тут хай працюють на їжу. Скіф, сподіваюся, ти витримаєш цей шлях. Нелегкий шлях. Так, відбився Скіф. Крутяк. Скіф, молодець. Вижив. Добре. Так, а ми тут будемо робити тоді стрільців. Он, наверное, в шокі сидить. <laughs> О, то ти виграв. Ну так, я сам не сподівався, що мої пару там хлопців прийдуть та щось зроблять, бо, ну, якось це занадто швидко. <laughs> Так, двоє тут є на дерево. Йдіть на дерево. І ще. О, о, так, Прусія. Може ще одного. Давайте. І ще тут може значити австрійців. Ні, каміння не вистачає. Що ж це з цим камінням? Так, п'ятнадцять. Йдіть сюди, будете окремо працювати на камінні. А ви, банда, йдіть до гори. Бо він там, скоріш за всього, сильний вже. О, стрільці, робіться, чудово. Так, нам потрібна академія, і в нас знову немає каміння. Давайте, хлопці, на каміння йдіть. Бо щось... Так, у мене дві шахти. Одна три, одна п'ять.
Воно заходьте. Опача, десять можна зробити. Крутяк. Неочікувано, але приємно. Так, і мені потрібно зробити цих найманців. Бо щось без найманців справи не буде. То я точно можу сказати. Це зараз я такий на розслабоні, кажу, здається, але насправді не все так радужно. Так, сюди-сюди. О, академія. Давайте. Будуйте академію. О, робіться. Тут удосконалимо. А, в мене немає тут академії в Австрійців. Це ж треба було так. Так. Можливо, моєму союзнику треба якісь ресурси, але я не можу, поки не пройде п'ятнадцять хвилин їх передати. Так, мені здається, я за Прусію швидше розвинуся, ніж за когось іншого. Так, дерево. Ага, тепер все належить. Отже, нам потрібно тоді в академії на дерево. Так, розвинути. Супер. Ще б нам тут би міський центр. Було б теж добре. Так, їжу удосконалимо. Так, ось тут дерево. Чудово. двадцять шість на дерево. Ось тут непогане дерево. Йдіть сюди. Працюйте. Чудово. Так, тут теж. Оп. Встигнете чи не встигнете його забити? Ми його прямо точимо з усіх сторін. Зелений тут, я тут йду. І, здається, йому буде на переливки. А ну. Так, зелений ап. Не зміг захопити, шкода. А тут? Оп, захопив, чудово. Так, а ми йдемо до населення далі. О, захоплюй. Ай-яй-яй. О, захопився, супер. О, найманці, я ж кажу, найманців треба. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, найманці це прям шок контент. Так, і нам потрібно ще одних найманців побудувати. Але ми це зробимо знизу. Ой-ой, ти один. Нам потрібен цей міський центр.
От то ми тут давимо, давимо його. Крутяк. Треба ще відіслати. Задавити. Так, рандаширів сюди теж відправимо, поки в нього тут. Ух, а ну підходьте, підходьте ближче. І... Є! Є, одного поклав. Супер. Чудово. Так, ну тепер ми зробимо, мабуть, козачків просто сотню. Та просто там все знесемо. Робіться. Зробимо тут. Так, стайню можна зробити ще. Одну, другу. Так, і нам тут можна ще зробити ще одних найманців, що ми і зробимо. Сюди. Але ви йдіть на їжу краще. Краще працюйте на їжу. Їжа — це добре, їжа — це смачно. Треба виставити додаткову охорону. Так, зелененький відновлюється. Чудово. Так, а ну, якщо я правий, то п'ятнадцять хвилин і можу йому ресурси передати. Так, я можу йому ресурси передати. Давайте йому передамо десять тисяч їжі. Оп, є. Передамо йому скільки? десять тисяч каміння. Оп, є. Хай розважається. Супер. Так. О, вихід. Так, тут б'ються. Воно життя на нас. Так, ай-яй, він перебив. Перебив, навіть не засумнівався. Так, нам треба скорострільність зробити. Скорострільності немає, але сила пострілу є. Так, щось ми не встигаємо. Давайте, хлопці, тут будуйте. Тут будуйте. Угу, той один не дійшов. Так, стрільців ми їх поклали. А ну. Так, треба рандаширів гарно вже вдосконалити, щоб не паритися. Золото треба теж вже удосконалювати, бо так справи не підуть. Так, сюди залітайте, хлопці. Сюди залітайте. Один. Так, ще тут охорону виставимо. Оп. О, зараз золотоносного або захоплю, або він підірве. Ні, не підірвав. А тут і нікого немає, от такого. Так, а ну давайте, стрільці, далі. Вирушайте. Швиденько будуйте. Ще тут.
Ой-ой. Так, тут ми підірвемо. Все. Вирішив. Козачки майже. дев'яносто сім, майже сотня. Все. Козачками зараз знесу. Хоча, може, і рундашири так доб'ють його. Подивимося. Сюди. Контрол один. Просто зграє зараз. Знесе тут все. <laughs> Ходять колом, колом ходять. Так, давайте, давайте тут. Ох, стая кіноти. Летить сюди, а вони навіть не знають про це. Все, забрали. Все ж таки рундашири перемогли. Так. Супер. Дякую, дякую за гру. Чудово.